Сьогодні я вам покажу огляд дуже цікавого та нестандартного об'єкту, котрий ми завершили. До нас звернувся замовник з проханням доробити йому ремонт. Замовник виконував ремонт по дизайн-проекту, і здавалося, наче все повинно було бути нормально, але замовник уже на виході вирішив внести деякі зміни у свій проект. На стадії ремонту, коли вже треба було завозити меблі, ставити двері, ставити чистову сантехніку, заїжджати і жити. Але для комфортного перебування у оселі замовник вирішив, що йому треба додати ще одну інсталяцію у санвузлі, а це несе за собою дуже великі наслідки. Нам треба зберегти стіни, стелю, підлогу, все це захистити, щоб нічого не пошкодити в процесі демонтажних робіт. Зараз ми вам покажемо, яким чином це все відбувалося, як ми це все захистили і як ми це все переробили. Тож, ходімо дивитися. Дивіться, який у нас обсяг. У нас буде замість оцього всього, воно буде переноситися, вставлятися сюди інсталяція. І ми будемо розбивати нижню плитку, підлогу. У нас раз плитка, два плитка, теж раз, два, три, чотири. Плитка крупноформатна, метр двадцять на шістдесят. Будемо демонтаж проводити в ванні, бо у нас стояк знаходиться по ту сторону. Ванну витягаємо, фасад розбиваємо. І тут у нас ще є один санвузол. Вибиваємо цей фасад, демонтуємо і добираємось до того стояка, щоб нам поміняти трійники і повести туди так само сотий раструб. Першочергово перед виконанням всіх демонтажних робіт ми зробили захист нашої квартири. Ми захистили стелю, стіни, підлогу, щоб максимально все зберегти. У нас уже все пофарбовано, на підлозі лежить вініл, тому треба бути дуже обережним, щоб, не дай Боже, це не пошкодити. В цій роботі нам допомогли наші друзі і партнери SmartBoot. Посилання на їхню сторінку я надам в описі цього відео. Надійно все зробили, хлопці молодці, справились з цією роботою на відмінно. За декілька днів вони запакували всю квартиру, і тепер нам просто можна працювати і не хвилюватися, що десь щось зачепиться або десь упаде трошки пилу. Все зроблено дуже якісно і дуже надійно. Нас вже підготували нам, розібрали каркаси, розібрали плитку. Зараз у нас завдання перепакувати того стояка, закріпити гігієнічного душу, закріпити правильну інсталяцію, щоб вона не, не хиталася. Отак от. Перенести виводи під водонагрівач, зверху буде водонагрівач. В цьому санвузлі тут буде ванна, але буде у нас тут інсталяція. І нам треба перепакувати стояка, провести нові магістралі каналізації, плюс оце був відний вузол. Його ми перенесемо на ту стінку і зробимо більш по-людськи.
І от в цьому приміщенні у нас буде ввідний вузол. Перепакували каналізаційний стояк, що дало нам змогу вивести каналізацію більшого діаметра у великий санвузол для встановлення інсталяції. Також тут надійно закріпили інсталяцію та гігієнічний душ на шину та профіль Валравен. Перенесли виводи водопостачання під підключення водонагрівача, котрий буде встановлений на цій стіні у майбутньому. І також ми вивели сифончик під кондиціонер у зручне для обслуговування місце. У великому санвузлі у нас виводи водопостачання залишились без змін. Вивід каналізації під інсталяцію притиснули максимально до стіни, а під умивальником заховали у стіну. Виводи під умивальник ми залишили без змін, але переробили на кутики сорок п'ять градусів замість дев'яноста. Закріпили надійно інсталяцію від Т Ц, також гігієнічний душ і сифончик прихованого монтажа на пральну та сушильну машину. Відцентрували вивід водопостачання, щоб все було в одній осі, а за стіною у нас розмістився наш ввідний вузол. Кожен ввідний вузол ми розпочинаємо з ввідного крану, манометру для контролю вхідного тиску води та крана для аналізу проб води. Потім у нас самопромивний фільтр Resideo, в даному випадку з редукційною вставкою та автоматикою. Цей фільтр дозволяє нам встановлюватися як вертикально, так і горизонтально для зручного монтажа. В даному випадку він з автоматикою, що нам дозволяє використовувати його як від електромережі, так і від акумуляторних батарейок, котрі знаходяться всередині цього блока. Далі байпас під фільтр побутовий, в даному випадку це EcoSoft фільтр комплексної очистки, пом'якшення та знезалізнення, нержавіюча колба, в котрій розміщений вугільний картридж для додаткового м'якшення води та для усунення неприємних запахів. Байпасна лінія, котра передбачає для сервісного обслуговування фільтра, також манометри для відслідковування тиску після пом'якшення, до колби та після колби, компенсатор гідроударів. На гарячій воді все просто, лише запірний кран та компенсатор гідроударів. У майбутньому цей кран буде постійно закритий, бо так як будемо користуватись гарячою водою від водонагрівача. Даний весь цей вузол з роботою та матеріалами вийшов сто п'ятдесят тисяч. Ну що, друзі, ось пройшов майже місяць, і ми знову повернулися на нашу квартиру на чистовий монтаж. Ми змогли зробити те, що у нас дозволяє по стройготовності. Е, давайте подивимось, що ми тепер маємо. Дивіться, як тепер гарно воно все виглядає, закладено плиткою. На цій стіні у нас вийшов мікроцемент, зробили інші майстри, але виконали якісно, вважаю, свою роботу. Тут у нас буде розміщуватися пральна і сушильна машина, її будуть встановлювати сервісанти потім. Гігієнічний душ Hansgrohe зайняв своє місце. Переробили плитку на підлозі, на стіні.
Знову змонтували ванну, зробили новий фартух. Давайте подивимося ще на один санвузол. В цьому санвузлі у нас так само зашилася інсталяція Геберіт, став на місце гігієнічний душ Хенсгроє. Зверху ми повісили водонагрівач Мідея та з'єднали його міцним монтажем, різьбовими з'єднаннями. На кухні у нас розмістився кран під осмос. Знизу встановили осмос від EcoSoft. Також змонтували подрібнювач харчових відходів. В цьому місці у нас розташувався маленький водонагрівач на кухню. Воно потім зашиється все меблями і буде отак от гарненько виглядати. Також ми вже запустили в роботоспособність наш пом'якшувач. Постфільтр, вугільний фільтр працює у нас на пом'якшення після пом'якшувача на додаткове. Промивний фільтр вже працює з автоматикою, у нас налагоджений на промивку автоматично раз в шість днів. Система працює, все чудово. Хочемо зазначити вашу увагу, друзі, що немає нічого неможливого. Якщо ви хочете собі реалізувати щось потужне, незвичайне, це все можна, це не є проблемою, лише є проблема, це буде коштувати кошти, і обирайте правильних майстрів, кваліфікованих професіоналів своєї справи. Я дуже дякую за цей реалізований об'єкт SmartBud. Богдан, твої хлопці дуже, дуже чудові майстри. Я дуже радий і пишаюся, що я з вами спрацюю в вашій команді, і ми разом можемо реалізовувати такі складні проєкти. Це дуже прикольно. Респект вам і уважуха, <laughs> так то кажуть. Ставте лайки, пишіть коментарі та підписуйтесь на нашу сторінку. Звертайтеся, будемо раді реалізувати ваші проєкти.